Панство, всім доброго ранку, сонце ще не встало, бджоли ще сплять, а ми вже працюємо. Отож підписуйтеся на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом змінювати світ бджільництва на краще. І я дуже сильно був здивований реакцією на попереднє відео, але ця реакція була не те, щоб мені невідома, а цілком-цілком прогнозована. Тому що я вам дуже, панове, дякую, що ви все ж таки відрефлексували, попереживали, що я продаю пасіку, а виявилося, ті, хто додивилися до кінця, що я її не продаю, а ті, хто тільки побачили заголовок відео і почали мені там всяку херню писати, ви негідники, бо треба додивитися відео від початку до кінця, а тільки після того щось коментувати. Ем, значить, дуже мені сподобалась рефлексія, що типа, та що ти в нього там можеш навчитися, та він там ніфіга не шарить, та він там типа пасічник такий, що ну його в баню, він тільки язиком вміє чесати. Панове, якщо ви хочете, щоб е- в Ютубі був хороший контент, вам прийдеться сприймати тих людей, які щось говорять. Тому що основна форма спілкування з мене з вами через камеру — це щось показати, як то кажуть, на пальцях і постійно говорити. Без нормальної дикції, без нормального спілкування ви мене точно взагалі не дивилися. Я це чітко розумію. Е, це перший момент. Другий момент, балаболити я, коротше, буду, ви нічого, ви, ви звідси нікуди не дінетесь. Знаєте чого? Тому що я, тому що я не просто спілкуюся з вами, а я віддаю частинку себе для вас. Другий, е, вже третій, виходить, момент. Е, на рахунок того, що нічого в мене навчитися не можна. Панове, е, я за своє життя, коли займався бджолами, в мене є одна така особливість і така одна унікальність. Е, перш ніж я почав вести YouTube, я дуже сильно боявся це робити, тому що я, е, ну, мені всі кажуть, моє оточення, вони ж знають, наскільки я в бджільництві там прошарений чи не прошарений. Вони кажуть: чувак, давай, тобі вже пора, ти вже це маєш робити. В тебе вже, ну, все, в тебе вже той період часу, коли тобі вже треба якби віддавати, а не тільки насищатися знаннями. А до цього е, я насичувався знаннями на рівні е, кожного дня, не менше як по три-чотири години я знайомився з бджільництвом. Знайомився, працював, вдосконалювався, до когось їздив і так далі. І це тривало протягом добрих шести років. І вже коли, коли я все ж таки вийшов в ефір і почав з вами спілкуватися, е, в мене, крім цього, було практичного досвіду маса. І, знаєте, я та людина, з якою сталося в бджільництві все херове, що тільки могло статися. І от е, в кого ще б не навчитися, як в тої людини, яка вже все хірове перепробувала, вона точно знає вже формулу успіху. Е, ну і сьогодні я хочу вам, хочу вам показати той точок, який вам дуже сильно сподобався, який я нікуди продавати не збираюся. І дивіться, панство, <clears throat> чи можна з такого точка зробити прибуткову пасіку? Значить, я колись, е, я колись Починав е, робити такий проект, називається «Стартап пасіка». Е, да, і та пасіка, я планував е, на прикладі ста доларів показати, що можна зробити з бджолами. Да? Які вулики можна купити, де бджіл можна взяти і так далі. І в принципі я тоді почав вже робити, ми зняли два відео, як ми купляли бджіл, купляли точок. Е, і от з тих пір я це закинув, тому що е, засновник нашої пасіки пішов з цього світу, і я закинув це діло. Ну, <clears throat> життя продовжується. І, е, скажімо так, стартап пасіка, вона вдалася, стартап пасіка е, в цілому є, просто я це все діло вам не показав. Але в мене виникла нова ідея. Чи можна от з такого от точка, да, тобто там, де старі вулики переважно, зробити якийсь толк? І чи взагалі можна отримати прибуток? Ну, якщо ви дивились попереднє відео, я думаю, ви так зрозуміли, що можна. Але ми зараз підійдемо до цього лежачка і подивимося, оцінимо лежачок. Да? Яким чином ми будемо оціняти? Ми будемо оціняти з точки зору, е, а що б з ним можна було зробити? Наприклад, ви молодий пасічник, для вас там десять років, п'ятдесят років, неважливо. Якщо ви почали займатися бджолами, саме почали, ви молодий пасічник. Якщо вам тридцять років і ви дупля не відбиваєте, що з такими вуликами робити, ну тоді просто дивіться відео. Е, перше, приходимо, дивимося, значить, в вуликах, лежаках дуже важлива ця частина, ручки. Чому? Тому що ці вулики треба постійно транспортувати, е, переносити з місця на місце. Ну, мається на увазі, що е, так як обичний десятирамковий чи дванадцятирамочний вулик, ви його тако за днище не візьмете, не перенесете. Цей вулик по-любому повинні бути хороші ручки. Дуже часто вони в цих місцях вигнивають. Чому? Тому що люди, коли ці ручки прикріплюють, вони їх прикріпили, а потім красять. Потрібно покрасити і бажано навіть на сиру краску його сюди навішати. Тоді буде ефект. Друге, що в вуликах, лежаках таке є дуже важливе, це кришка. Кришка важлива настільки, що просто навіть собі вдуматись не можна. Тому що, бачите, ось є такі от прорізи. Ось тут. Цей, е, людина, яка це робила, вона робила просто. Вона ножицями по металу прорізала. Тому що цей вулик-лежак до мене сюди приїхав, якби це, я його купив. І не заморочувалася більше. Через то в таких вуликах будуть от такі от затікання, бачите? Тут бджоли не живуть, значить тут конденсату немає. Бачите, є от такі от потьоки. Отакі от потьоки, вони виростають з от таких от неправильно зроблених кутів. Е, і ось до, бачите, теж та сама історія. Водичка сюди заходить, починає по цій же ж е, знизу збігати, тому що тут ще, бачите, така шторка зроблена, і забігати під досочку. І потім у нас така кришечка гниє. В принципі, так на більшості вуликів зроблено. І Я не можу сказати, що це правильно, неправильно, тому що вже на нових вуликах ми теж так робили. Це найлегший спосіб його сюди, е, його сюди запхати. Но, що поробите? Е, є різні способи, як можна ці кришки там, можна їх же ж повигинати. Е, ну, наприклад, я коли робив, я ще цього не знав, я тоді саме не опановував моменти столярки. Но цей вулик зроблений кимось. Він взагалі зроблений, по ідеї, на заводі, наскільки я бачу. Що там, е, ну, знаєте, які колись були заводи, на Д В Р З, наприклад, на Дарниці, теж там робили такого класу вулики. Е, вулик виконаний якісно, але ви повинні ці моменти дивитись. Потім, ще куди ви повинні дивитись, коли ви приїжджаєте, хочете взяти стару пасіку і з нею щось почати робити. На таких е, пасіках, е, вуликах є ось такі от е, завіси. Ну, Ничка, проходь. Є от такі от завіси, бачите? Ці завіси теж дуже часто там всередині можуть вигнивати, і кришка буде тупо відпадати в самий непідходящий момент. Завжди треба перевіряти. Ну, наявність прильоток то таке, типа їх завжди зробити швидко і нескладно. В принципі, це самі основні моменти. Дивимося далі всередину вулика. Дивимося далі всередину вулика. Так, відкриваємо. Тобто, от такий огляд ми повинні зробити зовні. Ще один е, момент, який ми зовні повинні зробити. Не забувайте, що вулик повинен бути е, або покрашений, або хоча б краска на ньому повинна бути нанесена, ви повинні подивитися як, да, що з нею робити. Щоб ви просто розуміли, які вас далі витрати чекають. Потім, коли ви вже поняли, що криша гнила чи не гнила, ви дивитесь всередину. Всередині дуже важливо, щоб вулик був от в такому от стані. Паутина, значить, тут давно бджоли не жили. Значить, такі хвороби, наприклад, як нозематоз, тут вже більш за все не будуть. Тобто спори нозематозу, ноземи, верніше, довго не живуть. Потім е, ми бачимо прополіс, бачите? Тут є прополіс, але тут виходить, що е, рамки, які тут ставилися, да, вони ставились тако, заходили, і низи рамок були трошки розпороті. Бачите, бо чи вулик тако сходиться, тому що ось тут е, рамки прикріплювалися бджолами, прополісом. А це значить, що там було десь приблизно чотири, п'ять, сім міліметрів. Це не дуже добре. Е, значить, там є якась же деформація. Потім дивимося, яким чином тут фальци зроблені. Тут дощі, дошці вирізано, не прибито, а вирізано. Це хорошо, бо є такі, що роблять цю ступеньку, а потім ще цю планку набивають. Це неправильно, в корні неправильно. Потім дивимося на кути. Кути, в принципі, нормально, все, вроді під дев'яносто градусів. Но, <clears throat> як то кажуть, панове, ми купляємо вулик не новий, ми купляємо вулик такий, аби стартанути пасіку і взагалі себе попробувати в цьому ремеслі. Через то такий вулик дуже сильно підходить для такої роботи. Це вулик на двадцять, десь двадцять дві рамки. Е, він запросто буде вам служити І в цьому вулику будуть гарно розвиватися бджоли. Єдина умова, щоб в ньому були бджоли, вони будуть жити, працювати і носити вам мед. Неважливо на старті, е- якщо у вас тим паче нема грошей, але ви хочете почати цей бізнес, неважливо, що ви отримаєте в плані лежак, не лежак, там корпусний, не корпусний. Це коли ви приходите і у вас там є е, умовно там тисяча дві, три доларів, ви, і ви просто берете і лупашите, да, вложуєте гроші, починаєте працювати. Но коли ви хочете зробити все класно, скажімо так, е, погратися в ремесло, можна купити таких сто вуликів, да, які будуть коштувати там до тисячі гривень. Ну, такі будуть коштувати там в районі там, п'ятсот-сімсот гривень е, за штучку, тому що він беушний, але при цьому він ні, ні разу не гнилий. Е, і такі вулики ви можете набирати е, і в них починати. В такому вулику незручно буде обслуговувати бджіл для промислової роботи, мега незручно, тому що тут гніздо з медоносною частиною або медовою частиною будуть або не розділені, або погано розділені. І цих таких моментів буде дуже і дуже багато. З ними працювати легко, розширяти легко, все робити легко, але забирати мед тяжко. Тому я думаю, що пасічники, які вже на досвіді це зрозуміли, що магазинами набагато простіше, тому що там буде виключно мед. А тут прийдеться гратися. Но на початку вам підійде. Е, і якщо ми говоримо, наприклад, брати на прикладі ста доларів, то ви на сто доларів можете купити таких вуликів, ну, хай навіть по сімсот, ну, штук, штук п'ять ви можете на сімсот доларів, е, ну, даже, даже більше, мені кажеться. Ну, більше. вісім, е, шість, сім-вісім штучок ви можете купити на сто доларів, десь, якщо по гривень сімсот запросто. Е, но їх можна і за п'ятсот знайти, їх можна і за триста знайти і почати працювати. Тому, якщо ви молодий бджоляр, що там старі пасічники кажуть, починай з лежака. Оце єдиний варіант, коли я рекомендую починати з лежака. Другий варіант, який я рекомендую починати з лежака, це якщо ви займаєтесь матковідною справою. Ну то зовсім вже друга історія, але коли ви хочете стартувати пасіку і ви кажете, почну з лежака, бо з лежаком легше, в корні неправильна позиція. Почну з лежака, бо лежак дешевше. Оце може бути. А все інше треба починати <clears throat> з корпусних вуликів для того, щоб займатися медом, для того, щоб займатися промисловим бджільництвом, легше перевозити, менші затрати на перевезення і так далі. Ну, панове, а, і ще що в цьому лежачку треба. Бачите? Не помню вже причини, чого воно перетерлося. Треба вчепити для того, щоб не дерево підтримувало, а для того, щоб оці речі підтримували. Ну, Ми будемо працювати, такі вулики будуть заселятися, ми їх попередньо будемо ще приводити в людський вигляд і будемо з ними працювати. Тому, панове, чи можна з такої пасіки зробити успішний бізнес? Відповідь, звісно, можна. Питання тільки як. До цього потрібно підійти філософськи, конструктивно і саме головне, з азартом. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.